Минулими вихідними у водоймах Полтавщини потонуло четверо людей. Про це повідомили співробітники Національної поліції Кременчука.
Вчора надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що на вулиці Лейтенанта Дніпрова біля водойми було виявлено в воді тіло чоловіка. Відразу на місце події прибули працівники «Аквасервіс Кременчук» та слідчо-оперативна група відділення поліції номер один задля встановлення всіх обставин. За попередньою інформацією, яка була переддень шостого числа, до відділення поліції номер один надійшла інформація про зникнення місцевого чоловіка, який пішов на риболовлю та зник. Протягом доби тривали пошуки останнього і вже в неділю було виявлено його тіло у водоймі.
Наразі тіло загиблого направлене на медичну експертизу для встановлення причини смерті. Також відкрите кримінальне провадження для з'ясування усіх обставин справи. Щодо інших інцидентів, то у Горішніх Плавнях під час сварки чоловік отримав ножове поранення.
Було встановлено, що потерпілий під час сварки з знайомим отримав ножове поранення. В подальшому був госпіталізований в тяжкому стані до місцевої лікарні. Чоловіка, який причетний до скоєного, було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. На місці події з залученням фахівців-криміналістів було вилучено речові докази, також слідчими опитано свідків. За даним фактом наразі розслідується кримінальне провадження з частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження.
Наразі слідчі з'ясовують усі деталі скоєного. Також сьогодні вночі до правоохоронців Кременчука надійшла інформація щодо людини, яка випала з вікна.
По провулку Квітки Цісик з четвертого поверху випав чоловік. Карета швидкої, яка прибула на місце події, проводила реанімаційні заходи, але, на жаль, двадцятирічний кременчужанин помер. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини. За попередньою інформацією з місця події, чоловік випав з четвертого поверху, що стало, стало причиною даного нещасного випадку, наразі з'ясовують слідчі.
Минулими вихідними до Кременчуцької лікарні потрапив п'ятнадцятирічний підліток з ознаками алкогольного отруєння. Про це повідомили співробітники поліції.
Відразу на місце події прибули ювенальні поліцейські, які встановили коло людей, які разом відпочивали разом з підлітком. Також ювенальні поліцейські встановили, де брався алкоголь і що потягло такі наслідки. Відносно рідних хлопця складено адміністративні матеріали за невиконання батьківських обов'язків.
Також за минулу добу сталося кілька пожеж, які ліквідовували співробітники Кременчуцької Де Ес Ен Ес.
Повідомлено на лінію сто один про пожежу по вулиці Виноградна в селі Солониця Новогалещинської територіальної громади Кременчуцького району.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу протектне гасіння пожежі. Пожежу о двадцятій нуль вісім було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено господарчу споруду на площі шість метрів квадратних та пошкоджено поряд розташовану господарчу споруду. До гасіння залучалося одне відділення сьомого державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця техніки.
Не обійшлося і без пожеж у багатоповерхових будинках. Одна з таких сталася у Горішніх Плавнях.
Внаслідок пожежі знищено вікно, речі бувші вжитку та закопчено стіни та стелю квартири на площі двадцять метрів квадратних. До гасіння залучалося два відділення сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та дві одиниці пожежної техніки.
Також зафіксоване загоряння нерухомого майна. Одна з подій сталася у місті Глобино, де загорілося сміття у приямку. А у Козельщинській громаді загорівся сухостій на полі. Обидві пожежі було оперативно ліквідовано. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.